Депутати від БЮТ зізнаються, вони вражені такими гігантськими розмірами, цитую, ганебної крадіжки. На проекторі нардепи демонструють журналістам маєток Віктора Януковича. Розташовані на території зеленого масиву, що межує з Дніпром, хороми видаються ще величнішими.
Схему передачі цієї території в цілому особисто освятив президент. Можна послатися тут на розпорядження, секретне розпорядження президента номер сто сорок вісім. Воно звучить таким чином. Урядова дача – це від дев'ятого липня дві тисячі сьомого року. Урядова дача на території комплексу відпочинку Пуща Водиця надається в користування главі Кабміну Віктору Януковичу.
Крім історії привласнення маєтку, бютівці розкривають схему привласнення великої земельної ділянки. Вже два роки Віктор Федорович має право оренди на землю території Межигір'я, а це близько ста сорока гектарів земельного масиву з різноманітними будівлями.
девятнадцатого ноября две тысячи седьмого года, э, пока Янукович возглавлял э, правительство, было заключены два договора между донецкой компанией «Мединвесттрейд» и донецкой же компанией «Танталит» о продаже. Таким образом, резиденция оказалась уже э, у третьих лиц, которые якобы были не в курсе э, происходящего.
Насправді ж, за словами бютівців, одним із акціонерів цієї компанії є син Януковича Олександр. Тож нині головний регіонал має право оренди землями Межигір'я на сорок дев'ять років.
Янукович, як е, м, політичний діяч, по своєму характеру він не змінився. Тобто його уявлення про Україну е, це є уявлення про власну територію, і можна її забирати, можна її красти.
На переконання бютівців, партія регіонів робить все можливе, щоб приховати цю інформацію. А сам БЮТ закликає Януковича добровільно звільнити резиденцію Межигір'я і повернути її державі.